Доброго дня, друзі! Сьогодні з вами будемо готувати малиновий джем. Для цього я беру малину, її почистила, помила, поклала на ситечко, зайва водичка стекла і тепер переклала її у мисочку і добре буду збивати блендером. До речі, бачите, у мене два види малинки. Одна звичайна червона, а друга чорна. Ось така смачна у нас малинка є. Збивала декілька хвилинок. Ось так добре збилася у мене малинка. Тепер беремо сито, беремо ось столову ложечку і перетираємо через сито у каструльку, в якій будемо варити нашу малинку. Нам потрібно відділити кісточки від соку. Дивіться, із малинки 3 столові ложечки у мене вийшло ось стільки кісточок і стільки джему. Кісточки я не викидаю, я буду їх іще віджимати через марлю. Перетирати кісточки малини справа нелегка, тому рекомендую вам мати біля себе людину, яка допоможе це робити, бо руки дуже втомлюються. На 12-й ложечці я вже здалась. Ось в результаті вийшло стільки соку і ось стільки кісточок. Завернула у марлю ці кісточки і зараз їх буду віджимати до соку. Бачите, тут немало. Кісточки викидати не буду, просто з них зварю компот. Чиста вага віджатої малинки 880 грамів, тому я сюди всипаю 440 грамів цукру. Ставлю на максимальний вогонь і чекаю, поки закипить. Тоді вогонь зменшу до середнього. Іноді помішуємо, щоб джем не встиг прилипнути до дна нашої каструльки. І беріть каструльку з товстим дном. Джем закипів, вогонь зменшуємо і хай покипить 15 хвилинок. І також, як тільки наш джем почав закипати, потрібно додати сік від половинки одного лимона. Вичавлюємо його. Для вичавлювання соку використовую ось таку соковижималку, яку купила у Аврорі. Замість соку лимона можна додати пів чайної ложечки лимонної кислоти. Перемішуємо.
Те, що збирається на стіночках каструльки, потрібно також лопаткою знімати, для того, щоб не почало підгорати. Пінку, до речі, я не знімаю. Можете написати в коментарях, навіщо знімати пінку. Мені цікаво, навіщо це робиться. Поки джем вариться, ми стерилізуємо баночки та кришечки. Стерилізую я баночки у мікрохвильовій печі, наливаю водички на 1 см. І 2 хвилинки 30 секунд у мене стерилізація. Наш джем готовий. У нього такий насичений малиновий колір. Він поки що рідкий. Коли охолоне, буде густий. Я вам покажу. Кришечки стерилізую просто у киплячій воді. 2 хвилинки.
Смачний, ароматний, мармеладний малиновий джем. Швидко і просто, без загущувачів.